Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначають першого грудня. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, у нашій державі понад сто тисяч людей живуть з цим захворюванням і майже дев'яносто відсотків отримують лікування. СНІД – це тяжка стадія ВІЛ-інфекції, коли вірус настільки послаблює імунну систему, що організм перестає ефективно боротися навіть із простими інфекціями та хворобами. Інфекція передається через незахищений статевий акт, кров або від інфікованої матері до дитини. З нами на зв'язку Марія Гурбич, керівниця відділу інфекційного контролю, лікарка-дерматовенеролог, лікар-інфекціоніст Кабінету довіри Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру. Мої вітання. Які сучасні методи лікування ВІЛ-СНІДу доступні в Україні і наскільки вони ефективні?
Ну, взагалі, сьогодні таким стандартом є ранній початок щоденної антиретровірусної терапії, А Р Т скорочено її називають. І якщо доступною мовою пояснювати, то це комбінація кількох препаратів, які пригнічують розмноження ВІЛ-інфекції в організмі людини, і це, у свою чергу, контролює взагалі вірус, відновлює імунітет інфікованої людини і значно знижує ризик ускладнень в подальшому. Ефективність сьогоднішній день висока. Чому? Тому що якщо пацієнт сумлінно дотримується усіх рекомендацій і призначень, то ем, вірус він досягає так званого невизначуваного рівня. Тобто це той стан, коли кількість вірусу в крові вона стає настільки низькою, що стандартні аналізи його навіть не фіксують. І це по факту захищає здоров'я пацієнта і запобігає передачі інфекції.
Чому важливо своєчасно проходити тестування на ВІЛ, навіть якщо немає явних симптомів?
Ну, тому що ми повинні розуміти, що рання діагностика, вона дозволить нам швидше почати антиретровірусну терапію, вона допоможе запобігти ушкодженню імунної системи і знизити ризик передачі даної інфекції іншим людям. І взагалі багато людей, якщо говорити, вони роками можуть не мати таких явних симптомів цієї інфекції, і тому лише тестування може дати нам точну відповідь, є інфекція в організмі чи немає. І, наприклад, навіть у нас також можна пройти в обласному шкірно-венерологічному центрі, можна пройти швидке тестування, воно є абсолютно без і анонімним, не потребує спеціальної підготовки і є повністю конфіденційним.
Нагадайте про основні шляхи передачі ВІЛ, як можна максимально захиститися від інфікування і що люди з ВІЛ є безпечними.
Е, ВІЛ, він взагалі передається е, через незахищений статевий контакт, через ін'єкційні е, контакти з контамінованими голками, е, внутрішньоутробно від матері до дитини і рідше при переливанні неякісної крові. Ем, Захистом є, по-перше, це бар'єрна контрацепція, тобто використання презервативів, обмеження кількості сексуальних панте- партнерів та е, регулярне тестування на ВІЛ і інші інфекції, які передаються статевим шляхом. Е, Також е, звісно, використання одноразових шприців та голок. Е, І є ще медикаментозна профілактика, е, вона є доконтактна та післяконтактна. Доконтактна – це коли приймаються антиретровірусні те- е, препарати здоровими людьми для запобігання зараженню. Е, Післяконтактна – це коли йде вже екстрений прийом антиретровірусних препаратів протягом сімдесяти двох годин після ризикового контакту. Якщо говорити за е, вагітних жінок, то це є антиретровірусна терапія безпосередньо вагітних з ВІЛ, е, це є плановий кесарський розтин за медичними показаннями і е, п- перевага надається штучному вигодовуванню над природним. І також є дуже важливим поширенням інформації про ВІЛ і способи його передачі для того, щоб зменшувати стигматизацію людей, які мають ВІЛ-інфекцію.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Марія Гурбич, керівниця відділу інфекційного контролю, лікар-дерматовенеролог, лікар-інфекціоніст Кабінету довіри Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру.